І перша задача, яку ми сьогодні розв'язуємо, які розв'язуються за допомогою складання рівнянь, задача тисяча чотириста одинадцять. Одна зі сторін трикутника дорівнює десять сантиметрів, а друга сторона удвічі більша за третю. Завдання: знайди довжини двох невідомих сторін трикутника, якщо його периметр дорівнює двадцять вісім сантиметрів. Як вже я вам казала в попередньому уроці вчора, що коли ми розв'язуємо задачу, найпростіше їх розв'язати, коли у нас є схема. Тобто треба складати схеми до задач. І так, у нас іде мова про трикутник, тому ми побудуємо трикутник. Ось у нас є трикутник. Що нам сказано в умові? Одна зі сторін трикутника десять сантиметрів. Нехай ось ця сторона трикутника буде у нас десять сантиметрів. Далі читаємо. А друга сторона вдвічі більша за третю. Тобто нам невідома сторона, друга сторона трикутника. Давай позначимо її через х сантиметрів. Тобто невідома сторона позначимо через невідому нашу зміну. Далі. І сказано, що друга сторона вдвічі більша за третю. Тоді, якщо дійсно у нас друга сторона є більшою за третю, тоді наша третя сторона буде найменшою. Тоді у нас третя сторона буде х сантиметрів, а друга сторона у нас буде два ікс сантиметрів, тому що сказано, звертаю увагу, вдвічі більша за третю. Що означає вдвічі більше? Тобто, якщо довжину третьої сторони помножити на два, буде наша довжина третьої сторони. Так, секундочку, це у нас Денис. Доброго дня, Денис. І так,
Вибачте за запізнення, поганий інтернет.
я розумію, Денис, я ж, ні, я ж все розумію. У мене само сьогодні інтернет теж не дуже. І так, тоді ми визначили, що у нас відома одна сторона, а через невідому, через х ми позначили третю сторону, друга сторона у нас вдвічі більша за третю, тоді довжина буде два ікс сантиметрів. І що нам ще відомо? Що периметр трикутника дорівнює двадцять вісім сантиметрів. Що таке периметр трикутника? Це сума всіх сторін. Тобто, якщо довжину першої сторони додати довжину другої, додати довжину третьої, це буде дорівнювати двадцять вісім сантиметрів. Ми визначили наші сторони, позначили через невідомі, тоді треба що зробити? Написати пояснення до задачі і скласти рівняння. І ми пишемо, що нехай довжина другої, третьої сторони, вибачте, довжина третьої сторони, третьої сторони у нас х сантиметрів. Тоді довжина другої сторони у нас буде два ікс сантиметрів. А периметр дорівнює, за умовою у нас двадцять вісім сантиметрів. Нагадую, периметр трикутника, взагалі периметр многокутника – це сума всіх сторін. Тобто сума першої сторони плюс сума другої, плюс сума третьої, тобто довжини третьої, першої, другої, третьої дорівнює у нас двадцять вісім сантиметрів. Тоді ми можемо скласти рівняння. Складаємо довжина першої сторони плюс довжина другої сторони, плюс довжина третьої сторони, все це дорівнює двадцять вісім сантиметрів. Далі шукаємо подібні доданки. Подібні доданки зі буквеною частиною це два ікс і х. Без буквеної частини це у нас десять і двадцять вісім. Причому пам'ятаємо, що у нас невідомі зліва, відомі переносимо вправо. Що у нас буде? У нас буде два ікс плюс х. Це те ж саме, що два ікс додати один ікс, це буде у нас три ікс. двадцять вісім було справа, так і залишається. десять переносимо зліва направо. Це змінюємо знак на протилежне, буде мінус десять. Тоді три ікс у нас дорівнює двадцять вісім відняти десять, це дорівнює вісімнадцять. Тоді х дорівнює вісімнадцять поділити на три, то у нас буде шість. Ось ми знайшли. шість чого у нас сантиметрів. Що нам ми позначали через х? Через х ми позначали довжину третьої сторони. Тобто це у нас третя сторона. Сторона трикутника. Повертаємось до умови, знайди довжини двох невідомих. Одну довжину сторони, одну ми знайшли, це третя сторона, нам треба знайти довжину другої сторони. А що ми позначали через другу довжину? Другу сторону ми визначили як два ікс. Тобто вона два, два рази довша за довжину третьої сторони. Тоді у нас друга сторона дорівнює, яка дорівнює два ікс, це буде те ж саме, що два помножених на шість, це у нас буде дванадцять сантиметрів. Це наша друга сторона, і не забуваємо вказати відповідь. Відповідь: довжина другої сторони у нас дванадцять сантиметрів, довжина третьої сторони шість сантиметрів. Якщо перевірити, чи дійсно ми правильно розв'язали задачу, треба що зробити? А, перевірити відповідно до... Так, секундочку, що це у нас ще тут? Ага, це Настя. Доброго дня, Анастасія.
Добрий день, пробачте.
Нічого страшного, я все розумію. І так, перевіряємо за умовою. Сума всіх сторін повинна дорівнювати двадцять вісім. десять плюс дванадцять плюс шість. дванадцять плюс шість буде вісімнадцять, вісімнадцять додати десять буде двадцять вісім. Одна умова виконується. Дійсно, периметр дорівнює двадцять вісім. І перевіряємо другу умову, що друга сторона вдвічі більше за третю. Тобто, якщо е, другу сторону поділити на два, буде довжина третьої сторони. Друга сторона на дванадцять сантиметрів, дванадцять поділити на два буде шість. Все виконується, задача розв'язана правильно. Питання?
Нема. Нема.
Далі, тоді продовжуємо. Наступна задача дванадцять, тисяча чотириста дванадцять з вашого підручника. Ось така. Ширина прямокутної ділянки на десять метрів коротша від її довжини, а периметр дорівнює сто сорок вісім метрів. Обчисли площу ділянки. І так, у нас іде мова про ділянку прямокутної форми. Ну, ось давайте її побудуємо схему задачі відповідно до прямокутника. Так, це дійсно буде тисяча триста сорок чотири метра. В чому? У квадраті. Не забуваємо, що площа вимірюється у квадратних одиницях. Тоді площа цієї прямокутної ділянки тисяча триста сорок чотири метри квадратних. Питання до задачі? Немає, тоді продовжуємо. Наступна задача тисяча чотириста чотирнадцять. Ось така. У розсаду росте в п'ять разів більше яблунь, ніж слив. Скільки росте яблунь і скільки слив, якщо слив на дванадцять менше, ніж яблунь? Ось така задача цікава. І так, у нас іде мова про що? Про сад, в якому ростуть що? Яблуні, аналізуємо задачу, і сливи. Ну, давайте їх схематично якось позначимо. Давайте будуть у нас різні кружечки. Як я казала, краще до задач складати схеми. Навіть якщо ви до цього їх не любили робити, але звертаю увагу, що тоді задача розв'язується набагато простіше. І давайте позначимо, нехай, так, нехай це у нас будуть яблуні, а це у нас будуть сливи. І так, розбираємо задачу задачі. У саду росте в п'ять разів більше яблунь, ніж слив. Тобто, яких у нас дерев більше? Першого речення задачі, що можу визначити? Аналізуємо.
Більше яблунь.
Яблунь. Тоді, як вам казала, доцільно через невідоме позначати саме що? Тих те, що найменше. Тоді у нас нехай буде х штук слив росте.
Х дерев. Тоді яблунь у нас що? В п'ять разів більше. Тоді у нас яблунь буде скільки? п'ять ікс. п'ять разів більше. Тобто треба нашу кількість слив помножити, збільшити у п'ять разів, це означає помножити на п'ять, щоб їхня кількість дорівнювала кількості яблунь. Аналізуємо далі, далі задачу. Скільки росте яблунь і скільки росте слив? Тобто нам треба дізнатися, скільки яблунь і скільки слив окремо, якщо слив на дванадцять менше, ніж яблунь. Що це означає? Ось ця частина речення. Слив на дванадцять менше, ніж яблунь. Тобто, якщо від кількості яблунь відняти кількість слив, це буде скільки? дванадцять. Це зрозуміло?
Так.
Бачимо, чим зручні схеми.
Так.
Що схему ми легенько склали, схематично, не обов'язково будувати, малювати дерева. Просто обозначити наші невідомі, те, що ми шукаємо. І за схемою ми дійсно бачимо, як легко все складається. На чому постійно учням і вам, так як мої учні шостого класу, постійно це звертаю увагу. І одинадцятому класу, які теж готуються до національного мультитесту, теж кажу, що до задач складайте схеми. Простенькі, не треба їх розмальовувати, щось там дуже таке мудрити. Ось така простенька схема до задачі, і ми бачимо, як легко складається рівняння до задачі. Тепер можемо написати пояснення до задачі і її розв'язати. І так, пишемо: нехай в саду росте х дерев слив. Або просто можна слив написати. А яблунь у п'ять разів більше, тому їх ми позначили п'ять ікс дерев. Так, вибачте, так некрасиво вийшло. Дерев. Відповідно, тепер можемо скласти пояснення. Ми написали, що ми через що позначили, що х це у нас сливи, п'ять ікс у нас яблуні. Тепер складаємо рівняння і розв'язуємо. Складаємо, ми вже його бачимо, це рівняння, просто його переписуємо, тому що це схема до задачі. Відняти х дорівнює скільки? дванадцять. Невідомі зліва, відомі справа. Одразу розв'язуємо. п'ять ікс відняти х, тобто п'ять відняти один, це буде скільки? чотири ікс. чотири ікс дорівнює дванадцять. Я знайти невідомий множник. Добуток ділимо на відомий множник, дванадцять поділити на чотири. Це у нас буде х дорівнює скільки? три. Ой, вибачте. три. Це у нас дерева. Але якого саме через х, нагадуємо, позначили що, або навіть у схемі можна подивитися, чим зручна схема, ми позначали, що це у нас сливи.
Щось воно так некрасиво вийшло. Секундочку. Так, що у нас? Це слив. Це ми знайшли слив, але нас вимагають знайти яблуня. Ми, ми як позначали? Як п'ять ікс. Що це означає? Що треба значення х помножити на п'ять. Тому у нас буде п'ять помножених на три, це буде п'ятнадцять дерев. Це у нас яблуні. Я скорочено напишу, тому що місця не вистачає. Так, відповідь, але ніж пишемо, перевіримо. І так, перевіряємо. У нас сказано, що росту, в саду росте п'ять разів більше яблунь, ніж слив. Слив. Дивіться, ми отримали яблунь п'ятнадцять, слив, слив три. п'ятнадцять поділити на три буде скільки? п'ять. Дійсно, яблунь п'ять разів більше. Перша умова виконується. Далі, скільки росте яблунь, якщо слив на дванадцять менше, ніж яблунь? Тобто від кількості яблунь відняти кількість слив буде бути дванадцять. п'ятнадцять відняти три буде дванадцять. Обидві умови виконуються, задача розв'язана правильно. І так, п'ятнадцять пишемо. п'ятнадцять яблунь, я пишу скорочено, і три сливи. Питання?
Немає.
Немає. Давайте наступну задачу. І так, ось у нас є прямокутник. Що у нас в прямокутнику завжди є? Ділянка прямокутної форми. Є завжди ширина і є що? Довжина. І так, що нам сказано? Що ширина прямокутної ділянки на десять метрів коротша від її довжини. Тобто у нас ширина коротша, довжина буде довша. Далі, нам сказано, що периметр цієї прямокутної ділянки, тобто нашого прямокутничка, дорівнює сто сорок вісім метрів. Треба знайти площу ділянки. Давайте проаналізуємо. Тобто, у нас довжини сторін невідомі нашої прямокутної ділянки. Ширина у нас є меншою. На попередньому уроці я звертала, що через зміну треба позначати найменшу величину у задачі. Тому доцільно позначити саме ширину через х метрів. Далі, тоді довжина у нас на десять, у нас ширина на десять метрів коротша. Що це означає? Що довжина нашої прямокутної ділянки на десять метрів буде що? Довша за її ширину. Тобто довжина, шири, наша, довжина нашої прямокутної ділянки буде х плюс десять метрів. Далі, периметр. Як шукається периметр прямокутника? Це сума всіх сторін. У нас чотири сторони. Бачимо одна, друга, третя, четверта. Або також вивчили, що периметр прямокутника можна шукати за формулою два помножених на а плюс b, де у нас А і Б – це довжини прямокутника.
Чому так? Тому що пам'ятаємо, що у прямокутника ширина у нас мають однакову довжину, у нас дві ширини і дві довжини, і вони мають однакову довжину. Тобто нехай ширина у нас буде А, а довжина у нас буде Б. Тобто, якщо ми у нас дійсно, у нас тоді Б буде х плюс десять, а А дорівнює х. Тоді у нас це буде периметр, так, шукатися периметр. Нам відомо, що периметр дорівнює сто сорок вісім метрів. Тоді ця формула нам допоможе скласти рівняння до задачі. І повертаємось тепер до питання, що нас вимагається знайти? У нас вимагається знайти площу ділянки. Як шукається площа прямокутника? Шостий клас. Як знайти площу прямокутника? Це ви вчили ще в молодших класах.
Площа — це треба ширину помножити на довжину.
Б помножити на
Правильно, це треба А помножених на Б. Тобто, коли ми знайдемо ширину і довжину, ми можемо знайти площу. Тому спочатку шукаємо ширину і довжину. Тепер пишемо пояснення. І так, ми вже знаємо, що наші сторони можна позначити через х. Тому пишемо нехай ширина прямокутної ділянки, якщо є питання, задаємо, х метрів. Тоді її довжина буде х плюс десять метрів. Тобто на десять метрів довша, ніж ширина. А, відповідно, периметр дорівнює сто сорок вісім. У нас є формула периметра. Замість А і Б ми підставимо, що х і х плюс десять, тому що ми визначили, що А це наша буде ширина, а Б це довжина. І у нас все це дорівнює чому? сто сорок вісім. Складаємо рівняння. У нас буде два помножених, в дужках буде ширина х плюс наша довжина х плюс десять. Це це дорівнює скільки? сто сорок вісім. Що робимо спочатку? Розкриваємо дужки, пам'ятаємо, якщо рівняння є дужки, ми одразу їх розкриваємо. Або, наприклад, ми спочатку в дужках можемо звести подібні доданки. Які у нас в дужках є подібні доданки? Є х і х. Спочатку можна їх звести, буде простіше розкривати дужки. Тоді у нас буде два помножених х плюс х. один х плюс ще один х буде два х.
плюс десять дорівнює сто сорок вісім. А тепер можна розкрити дужки. Пам'ятаємо, що числовий множник перед дужками множиться на кожний вираз у дужках, на кожний доданок. два помножити на два ікс це буде чотири ікс, плюс два помножити на десять буде скільки? двадцять. Дорівнює скільки? сто сорок вісім. Далі невідомі зліва, відомі справа. Не, у нас є відомі двадцять зліва і сто сорок вісім справа. Переносимо двадцять з ліва направо, змінюємо знак на протилежний. У нас, так, вибачте, у нас буде чотири ікс дорівнює сто сорок вісім відняти двадцять. Тоді чотири ікс дорівнює сто сорок вісім відняти двадцять, це у нас буде сто двадцять вісім. Тепер як знайти х? Треба сто двадцять вісім поділити на чотири. сто двадцять вісім ділимо на чотири, дванадцять поділити на чотири у нас буде три. І вісім поділити на чотири – два. Тобто х дорівнює тридцять два. Так, секундочку, зараз додам новий листочок. І так, у нас х вийшов дорівнює тридцять два. Що таке х? Через х ми позначали що? Ширину. Тобто можна поставити метрів, це ширина. Тепер нам треба знайти що? Довжину. Навіщо нам шукати довжину? Тому що ми повинні знайти площу. А щоб знайти площу, ми повинні знати і ширину, і довжину. Довжина у нас позначена на х плюс десять, тобто на десять метрів більше, ніж ширина. Тоді наша ширина х плюс десять. У нас х дорівнює тридцять два, це буде тридцять два додати десять, це дорівнює сорок два метри. Це наша довжина. І так, дивимося, ми ширину знайшли, довжину ми знайшли, можемо знайти площу? Можемо. Тоді наша площа дорівнює тридцять два помножених на сорок два. Рахуємо, скільки це буде.
Це буде мінус десять. А.
Ми множимо, площа шукається, це добуток ширини на довж-, ширини на довжину.
А це буде тисяча триста сорок чотири.
І так, тисяча триста сорок чотири. А, ну, перевіримо. тридцять на сорок це буде тисяча двісті, відповідно. І так, тисяча триста сорок чотири. Наступна задача тисяча чотириста шістнадцять з вашого підручника ось таке. Перше число у дві цілих п'ять разів більше за друге. Якщо від першого числа відняти десять, а до другого додати п'ять, то отримаємо рівні між собою числа. Знайди початкові числа. Тобто у нас йде мова про два числа. Давайте їх позначимо. Одне число буде у нас кружечком, а інше число нехай буде у нас квадратом.
І будемо складати схему. Ось у нас є два числа. Перше число і друге число. І так, перше число у нас кружечок, друге число у нас квадрат. Тепер аналізуємо умову. Що нам сказано? Що перше число у дві цілих п'ять десятих рази більше за друге. Тоді у нас яке число менше? Перше чи друге? З умови читаємо з першого речення.
Перше більше.
Це перше більше, тоді друге яке? Менше. Я вам казала, що через невідоме доцільно позначати саме меншу величину. Тоді нехай друге у нас число х, тоді перше буде що? У дві цілих п'ять рази більше. Тобто друге число у нас буде що? дві цілих п'ять десятих х. Ось. Далі читаємо умову. Якщо від першого відняти десять, тобто якщо від першого, дайте інший колір візьмемо, від першого відняти десять, далі, а до другого додати п'ять, тобто до другого числа додати п'ять, то отримаємо рівні між собою числа. Тобто тоді між цими двома числами можна поставити що? Знак дорівнює. І що ми отримали на схемі? Готове рівняння. І так, залишається нам тільки що зробити? Написати пояснення, переписати це рівняння, вже яке ми отримали у наш розв'язок, і його розв'язати. Знову звертаю увагу, наскільки зручно розв'язувати через схеми. Тоді пишемо: нехай друге число позначимо через х. А тоді перше число буде дві цілих п'ять десятих х. І так, це ми позначили. Відповідно, можемо скласти далі рівняння, можна і далі описати, тобто, що від першого відняти, якщо від першого числа відняти десять, а до другого додати п'ять, числа між собою рівні. Але це нам не обов'язково робити. Чому? Тому що це вказано в умові. Саме ось тут вказано, у нас, що воно дійсно це виконується. Ми описали, що ми через що позначили, наші невідомі. Тепер переписуємо наше рівняння і розв'язуємо. Тоді у нас буде дві цілих п'ять десятих х відняти десять дорівнює х додати п'ять. Шукаємо наші подібні доданки. З буквеної частини це дві цілих п'ять десятих х зліва і справа х. І без буквеної частини це мінус десять зліва і п'ять справа.
Що ми робимо? Невідомі переносимо вліво, відомі переносимо вправо. Не забуваємо змінювати знаки на протилежні. Тоді у нас буде дві цілих п'ять десятих х відняти х дорівнює п'ять додати десять. дві цілих п'ять десятих х відняти х, пам'ятаємо, тут завжди одиничка. дві цілих п'ять десятих відняти один, це буде одна ціла п'ять десятих х дорівнює п'ять плюс десять, це буде скільки? п'ятнадцять. Далі шукаємо х. Як знайти х? Множник, множник, добуток. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Це у нас буде п'ятнадцять поділити на одну цілу п'ять десятих. Відповідно, п'ятнадцять поділити на одну цілу п'ять десятих буде скільки у нас? Буде десять. Це у нас що ми позначали через х, нагадую, це у нас що? Друге число, тому що друге число у нас було в квадратику. Це у нас друге число. Друге число. Тепер шукаємо, яке число перше. Перше число ми позначали як дві цілих п'ять десятих х. Тоді у нас це буде два цілих п'ять десятих х, це сам, те ж саме, що дві цілих п'ять десятих помножити на десять, це буде двадцять п'ять. Тобто це наше перше число. Тепер перевіряємо, чи правильно ми розв'язали задачу. Якщо друге число помножити на дві цілих п'ять десятих, отримаємо перше. Друге, друге число у нас десять. десять помножити на дві цілих п'ять десятих буде двадцять п'ять. Перша умова виконується. Тепер друга умова. Якщо від першого числа відняти десять, тобто двадцять п'ять відняти десять буде п'ятнадцять, а до другого додати п'ять, десять плюс п'ять буде п'ятнадцять, то отримаємо між собою рівні числа. Дійсно, ми отримаємо п'ятнадцять дорівнює п'ятнадцять. Розв'язано правильно. Питання?
Нема.
Так, і записуємо нашу відповідь. Перше число наше двадцять п'ять і друге число у нас десять. По порядку. Перше число, друге число. Так, і останнє число, як задачу розв'яжемо швиденько. Пояснення записати вже не встигнемо, тому що у нас урок закінчиться, але все ж таки напиш-, розв'яжемо задачу. Задача тисяча чотириста вісімнадцять. Середнє арифметичне двох чисел дорівнює дві цілих шість десятих. Знайди ці числа, якщо одне з них утричі більше за друге. Тобто у нас іде мова про числа, я схему складу, але пояснення писати не буду, я просто його вам поясню. І так, у нас знову йде мова про два різних числа. Перше число, ну, кружечок, друге у нас буде квадратик. Нам сказано, що середнє арифметичне двох чисел дорівнює дві цілих шість десятих. Що означає середнє арифметичне? Ви це вчили у п'ятому класі, що середнє арифметичне – це коли ми шукаємо суму чисел і ділимо на їхню кількість. У нас скільки чисел? Йде мова про два числа. Тоді ми поділимо на їхню кількість на два числа, і це буде дорівнювати дві цілих шість десятих. Далі, знайдіть ці числа, якщо одне з них утричі більше за друге. Нехай наше перше число буде менше за друге, тоді перше число, давайте інший колір я візьму, Нехай перше число у нас буде х, тоді друге утричі більше. Що означає втричі більше? То друге число буде три ікс. І ось ми отримали наше рівняння. І так, переписуємо його і розв'язуємо. Це схема. А тепер його розв'язуємо. Пояснення я вже сказала, що перше число у нас буде х, тоді друге буде в три рази більше, це у нас буде два ікс. А середня арифметична у нас шукається як сума чисел, поділених на їхню кількість. І хвилиночку я відпущу. Тут доцільно все рівняння помножити на два, щоб позбутися дробу. два помножити на одну другу буде у нас, це добуток взаємообернених чисел, це буде одиниця, тоді у нас тут буде х плюс три. І чотири цілих шість десятих помножити на два, це буде у нас буде п'ять цілих дві десятих. Сума чисел х плюс три ікс це буде чотири ікс, це буде п'ять цілих дві десятих. Шукаємо, чому дорівнює х. Це дорівнює п'ять цілих дві десятих поділених на чотири. Тоді х дорівнює п'ять поділити на чотири буде один, і дванадцять це буде три. Це у нас буде одна ціла три десятих. Це ми знайшли перше число. Тоді друге число три ікс дорівнює одна ціла три десятих помножених на три. Відповідно, це у нас буде три цілих дев'ять десятих. Числа ми знайшли, задача розв'язана. Домашні завдання, задачі теж за підручником, всі схожі до тих, які ми розв'язували на уроках. Якщо питань немає, на сьогодні, сьогодні все. Дякую за увагу. До побачення.